Привіт-привіт! Сьогодні пропоную вам макет кошика щасливого Великодня. Коробочка невеличка, десь приблизно сто двадцять на вісімдесят на дев'яносто міліметрів. Можна наповнити шоколадними яєчками, печивом. Е, приготувати дуже просто, готувати можна з дитиною. Можна такі подарунки приготувати в садочку. На одній стороні є можливість підписати, наприклад, для бабусі, для мами, для тата. Е, макет такий можна знайти на сайті kralya крапка com. Е, <clears throat> його потрібно буде завантажити, роздрукувати і вирізати. Склеїти можна на двосторонній скотч. Дуже-дуже проста коробочка, дуже симпатична. Гарних вам солодких свят! Творіть!